Вітаємо! З вами EXPERT-MATRAS. І сьогодні ми детально розглянемо ортопедичний матрац Sleeper Ray. Це двосторонній, помірно жорсткий матрац, який витримує навантаження до 140 кг на одне спальне місце, має помірно жорстку та середню сторони, висоту 22 см та гарантію 24 місяці. Матрац складається із блоку незалежних пружин Pocket Spring, посиленого двома металевими рамками, наповнювача Mix Fiber, піни високої пружності Comfort Foam, кокосової койри та єврокаркасу. Основа матраца – блок незалежних пружин Universal Pocket Spring 5 зон. Для створення різних зон пружності застосовують дріт різної товщини та діаметру витків. Такий пружинний блок найкраще адаптується під форми тіла та надає йому оптимальну підтримку у кожній зоні тиску. Шари піни високої пружності Comfort Foam гарантують високий комфорт та посилюють ортопедичні властивості матрацу. Кокосова койра є одним із найкращих природних наповнювачів. Її головна функція – підвищення ортопедичного ефекту шляхом створення додаткової жорсткості, а також продовження терміну служби матрацу. Чохол матрацу виготовлений із гіпоалергенної мікрофібри. Це м'який, легкий і міцний матеріал, який швидко висихає, не мнеться та не деформується. Також матрас має ефект зима-літо. Одна сторона чохла прошита вовною, інша – бавовною. Модель підійде для людей різного віку, особливо тим, хто любить спати на помірно жорсткій поверхні. Цей матрас створює ідеальні умови для повноцінного та якісного відпочинку. Для більш детальної консультації звертайтеся до наших експертів. Бажаємо гарного сну та комфортного відпочинку. До зустрічі в EXPERT-MATRAS!